Вчимося читати з гномами. Гноми в лісі проживають, букви всі вони вивчають. Будем з ними працювати, щоб навчитися читати. Гноми завжди раді гостям. Сьогодні вони пригощають фруктами. Що на столі? Апельсин, ананас, абрикос. З якого звука починається кожне слово? А. Апельсин, А. Ананас, А. Абрикос. Кожне слово починається зі звука А. Вимовіть цей звук А. Протягніть. А. Звук А голосний. Він вимовляється легко, співається. Пограємо в гру полювання. Коли чуємо слово зі звуком А, плескаємо у долоні. Автобус їхав через ліс. Маленьких зайчиків він віз. Та ось двигун загуркотів. Мабуть, водички захотів. Стрибайте, зайці, хто куди, а я піду нап'юсь води. Звук А на письмі позначається літерою А. Ось так виглядає А велика. А це А маленька. Що нагадує нам А? Велика літера А нагадує нам ракету.
а також намет. Стали букви у рядок і побігли у садок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно, буква А. Спробуємо прочитати. А, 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 А. А, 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 А. Повторимо. Складемо речення. Абрикос солодкий, а лимон кислий. Метелик літає, а риба плаває. Собака гавкає, а кіт мявкає. Автомобіль їде, а корабель пливе. Пізнай літеру А. Біля кожної літери А з'явиться бджілка. Підсумуємо, яку літеру ми вивчили. Ми вивчили літеру А.